Тема номер один у нас сьогодні – крах Ахметівської імперії. Валентин Васильович, дійсно, зараз прогреміла така подія, так що інвестиційна кампанія Ріната Ахметова виходить з медіабізнесу в Україні.
Загриміла, як то кажуть, вона.
Так.
Ну, це очікувано було ще місяць тому. Вже були такі передумови для того, і ті, хто зрозумів, там, хто працює в цьому холдингу, вже почали шукати собі роботу. Так, він зрозумів, що це актив, який не приносить і не приносив протягом 20 років жодної копійки, так би мовити, йому в прибуток, а він на чому тільки міг наживався. Зараз у нього все скрута, металургійна промисловість, Азовсталь немає. Немає на Донбасі цих шахт, які приносили прибуток. Немає багато чого. І тому Рінат Леонідович, який не вважає себе олігархом, вирішив, що медіахолдинг.
І ніколи не вважав себе олігархом.
Ну, ми тільки відчували це, що 20 років поспіль, а то й більше, більше 20 років, він тихо за ниточки керував багатьма галузями у нас, в нашій країні, і впливав на всіх президентів. Ну, при цьому президенті прийшла інша команда, інший олігарх, будемо говорити так. І ось вирішено, це цілком зрозуміле рішення, я скажу вам. Нам з Дмитром дуже жаль наших колег, а там майже 1500 журналістів.
Багато залишиться без роботи, так.
Ну, загалом то 4000 тих, хто працював на цьому холдингу. І через 2 місяці, ну, такий термін за законом, що будуть працювати, через 2 місяці куди підуть люди? Ну, найгірші, тобто ті пристосуванці, які прийшли з News One, з Зіка, з 112, вони десь знайдуть собі. А нормальні журналісти, буде важко їм знайти собі роботу, підігнутися під інших господарів. Нас хвилюють дійсно футболи, ці канали футбол, які мали транслювати чемпіонат України, який в УПЛ починається в серпні, наприкінці серпня.
Чемпіонат України, так.
Отже, це дійсно дуже серйозне питання, тому що чемпіонат, Дмитро, буде проходити без глядачів.
Так, є чудова новина від Вадима Гутцайта, міністр спорту, так, що українському чемпіонату бути. 23 серпня ми стартуємо.
Старт.
От, і є такі певні критерії і правила, що, по-перше, будуть проходити без глядачів.
От тут телебачення потрібно.
100%, щоб ми могли дійсно слідкувати за нашими клубами, за нашими командами і якось відволікатись від війни. Звичайно, що умови такі, що потрібно бомбосховище обов'язково на стадіоні. Він сказав, що безпека номер один.
Ну, от тільки чуєте сигнал тривоги, одразу всі учасники матчу мають бути в укритті. І це зрозуміло.
Але є багато запитань, дійсно, от якщо повітряна тривога, як у нас буває, триватиме там, наприклад, годину чи дві.
Будуть перечікувати, я думаю, арбітри будуть починати все з того моменту, з тієї хвилини, першого чи другого тайму, на якому все закінчилося. Тут однозначно, ну, не думаю, що так тривоги, ви знаєте, ну, така дійсність, що ракети летять, їх, при тому, що заліза у цих негідників дуже багато, але воно, да, але воно не може бути протягом такі ракетні обстріли дальні, вони не можуть тривати довго.
Вистачає, так.
Тому я думаю, що в цих рамках можна буде, от тільки дійсно, хто буде транслювати. Ну, можливо, Толока візьметься і спокійно, отак от гаджетами будемо давати в ефір.
Так. Вести трансляцію, так.
Да, потрібно дивитись це. Ну, а щодо холдингу, медіахолдингу, то пан Ахметов вже має холдинг в Польщі, він виводить свої активи за кордон, йому з нами, як то кажуть, мабуть, що не жити тут в країні. Ну, жалкувати, просто, знаєте, дуже багато у нас засобів масової інформації. Мені дуже жаль, що коли десь понад 20 років, 25 років тому я вже пропонував проєкт Національного спортивного каналу. У держави ніяк не знаходилися гроші, не треба було стільки грошей, як ввалив пан Ахметов в свої холдинги, а значно менше, значно менший штат, значно мобільніша була б, але цілодобове спортивне мовлення і виховання дійсно патріотів. У нас наш ворог має свою Росія спорт, має спортивні канали, і бачите, які вони затяті, їх спортсмени. Ну, тому що це дається в знаки така також пропаганда. Пропаганда, а у нас була б здорового способу життя, морально здорові люди. Ну і футбол займав би хороше місце в цьому. Однак не відбулося, а відбуватися зараз буде. Першим пішов, як то кажуть, Ахметов.
Можливо, він дійсно так зрозумів, що війна у нас затягнеться на роки, і це такий подарунок нашій державі. А що нашій державі робити так з таким медіапростором?
З таким подарунком нічого не буде робити, не буде держава робити, тому що зараз війна. Ліцензії треба продати. Продати власникам, які, знаєте, це ж не просто ліцензія. Якщо ти організуєш спортивний канал, це для мене, організуєш телевізійний канал, то це люди. І по долях людей топтатися, як зараз вийшло, це просто злочинно, тому що ну, під час війни знайти роботу. А знайти, а потім, отак як відбулося, а потім 2 місяці і вас немає. Так що тут це дуже відповідальний крок і дуже затратний. Тому під час війни я сподіваюся, що, можливо, і наші колеги знайдуть роботу десь, і, можливо, хтось все ж таки візьметься хоч одну з ліцензій.
Але це дуже і дуже важко. Підкреслюю, у нас дуже багато, занадто багато от телевізійних медіа, які залежать від господарів. Так що тут дійсно трагічна нота. А от мажорно те, що буде чемпіонат.
Сподіваємось, так. Буде чемпіонат, сподіваємось, будуть трансляції, на які так наші вболівальники зможуть слідкувати і дивитися за своїми улюбленими командами, тому що це потрібно. Зараз йде війна, і треба нам, дійсно, як Вадим Гуцайт зазначив, що це покаже нашу силу, нашу непереможність, що у нас продовжується життя, продовжується спорт. Тому це навіть для духу наших бійців, наших простих громадян, це дуже важлива і знакова подія.
Ну, воно таке, знаєте, суспільне явище футбол, що він завжди цікавий. Так, зараз відволікає проблема номер один, ця війна. Це загибель вже і спортсменів. 1000 воює, вже понад 100 загинуло, і загинуло і футбольних людей чимало. Це дуже важкий час. Але футбол, чемпіонат нашої країни відбудеться в вищому дивізіоні. Щось втратимо, що про провідні команди.
Відбудеться, хотів зазначити, що Київський регіон прийматиме чемпіонат і 4 регіони на Західній Україні. Було вже, в принципі, більш-менш затверджено ці локації, тому Київ, Київська область і західні регіони зараз більш-менш спокійно, так як і зможуть приймати наш чемпіонат український.
Тобто хороші поля, скажімо, в Ковалівці, прекрасний стадіон, так, він вимоги глядачів все одно не буде. Тому головне – це футбольне поле, інфраструктура, бомбосховище, так, і все це готове.
Бомбосховище зараз, так.
Клубів буде менше, звичайно, в УПЛ. Ви самі розумієте, що два клуби це точно не будуть учасниками цього чемпіонату. В Маріуполь, скажімо, ну як?
Так, це просто, зараз таке з роду фантастики просто, що Маріуполь, на жаль,
Де? Да, ну, це негідники знищили і місто, знищили все.
знищили повністю, так.
Я думаю, що тепер говорити про клуби, які у нас зараз от готуються до Єврокубків, про «Динамо» Київ, «Шахтар». «Шахтар» втратив головного тренера.
Так, у нас є тут такі події, так, італійці, Де Дзербі ушов, зараз покинув донецький «Шахтар». Дійсно, зараз така складна ситуація в Україні, і в такий складний момент залишити клуб, це... Ми бачимо інший приклад, наприклад, Мірча Луческу, який теж, він так, не українець, але він все ж таки прийняв рішення бути.
Ну, що про нього не казали.
Що про нього не казали, дійсно, але це показує дійсно ставлення до нашого народу, до нашого футболу. Він залишився в київському «Динамо». Де Дзербі, так.
І це означає, що старий лис розуміє, все ж таки є майбутнє українського футболу. І є передумови для того, щоб, ну, через якийсь строк, певний історичний строк, Відродження було, і ми вийшли на хороший рівень. А поки що маємо те, що маємо. А Де Дзербі, ну що ж, він обрав собі те, що йому зручніше, і наша країна воює, і ніхто йому не скаже, що він там вслід йому не плюне, як то кажуть. Ні.
Дійсно, але так, але були його висловлювання, що він готовий працювати і безкоштовно, і його помічники.
Людина вибрала. Ну, волонтери – це ми, а це прості українці.
Так, прості люди, громадяни.
Ну, а так, не слід сподіватися на чиюсь допомогу, занадто покладатися. Хто ж може бути тренером Шахтаря? Так оперативно.
Оперативно ходять чутки, що Йовічевич з Дніпра, такий кандидат, щоб очолити гірників. Але, на мою думку, у нас багато є наших українських спеціалістів, які готові прийняти клуб, і треба давати шанс нашим молодим тренерам, і розвиватись.
Оце. Та й середнє покоління тренери без роботи є у нас дуже солідні. Ну, дійсно, молодим треба. І це час молодих. От зараз і молодь в командах УПЛ з'явиться, не знаю, Ярмоленко підсилить київське «Динамо» чи ні, тут ще 50-50. А от молодняк, який виріс в академіях Шахтаря, «Динамо» Київ, в Металістів, в Дніпрі, хороші школи. І я думаю, що для них це шанс.
Це шанс показати себе, заявити про себе на весь світ. Тому хочемо закликати десь прислуховуватись і придивлятися до наших українських спеціалістів. І ми знаємо, що дійсно у нас їх вистачає, вибір є, тому треба десь ставити зараз ставку на наших
Ну і для того, щоб по хронометражу нашої програми, ми з Дмитром в анонсі давали свої телефони, дуже багато бажаючих наш анонс продивилися.
українських фахівців.
Мій телефон прямо в ефір дзвоніть, запитання, смски можете кидати, поки ми не закінчили наш ефір. Отже, мій телефон 099 023 80 45. 099 023 80 45. Дмитра?
Так, і мій телефон 093 634 32 65. 093 634 32 65.
Минулого разу ми в межах так узагальнили ті смс, які прийшли, і дали відповіді на деякі запитання. Ну от сьогодні тільки дійсно от, чимало запитань щодо холдингу. Я думаю, що відповіли ми щодо того, що буде, як буде, те, що ще можливо прихопить трошечки канали «Футбол 1», «Футбол 2», прихоплять чемпіонат, початок чемпіонату, а потім просто за законами не стане цих медіа зовсім. Отже, цікавиться, люди цікавляться щодо Ярмоленка. І дуже багато вже Розкатали губу київському «Динамо», що Андрій з'явиться і допоможе.
Так, київське «Динамо», як то кажуть, спить і бачить Андрія в своєму клубі. Він легенда, можна сміливо сказати, він легенда українського футболу, капітан збірної України. Тому, на мою думку, це просто був такий символічний знак, якщо б капітан повернувся до рідного клубу, що футбол у нас є, буде, і ми будемо продовжувати жити і грати.
Так він і вірить в це сам Андрій. Але, ви знаєте, попереду що? Фенербахче. Дуже, дуже серйозний суперник. Хто б там уже і шапками ми закидаємо, м'ячами ми закидаємо. Ні, дуже серйозний і міцний горішок цей суперник. Ми знаємо Фенербахче, і тут Андрій знадобився б дійсно з його ініціативою, з його досвідом.
Його досвід, так.
Ну, подивимось, треба пройти цього суперника для того, щоб вже на рівні з Шахтарем виступати вже в групі Ліги Чемпіонів. Як це складеться? Хто, до речі, хто вірить в перемогу «Динамо» в цих матчах з Фенербахче, а хто не вірить, можете, так би мовити, ми розіграємо цей конкурс прогнозистів і, можливо, якщо ви запрогнозуєте вірно, то, якщо у вас це вийде, то, як завжди, призи від Толоки, від футбольних діалогів одержуєте телеглядачі. Ну і тут можемо сказати, що ми з вами втрачаємо дійсно і сумуємо за тими, кого втратили, не лише спортсменами, а й кожного дня втрачаємо кращих, тому будемо цінувати те, що у нас є, те, за що вони боролися, борються, за те, що вони захищають якраз от цей соціальний проєкт, який є футболом.
Кожен день, так, ми втрачаємо на себе втрати.
Ну, футбол – соціальне явище, без нього неможливо уявити український спорт, як би там не було, хто б там що не казав, що, ну, ви знаєте, олімпійські медалі, так, це дуже і дуже важливо. Зараз ідуть спортивні ігри, які, ну, з олімпійських видів спорту в Сполучених Штатах Америки, і там уже найбільше там, я б сказав так, ну, медалі завоювали наші спортсмени. Це теж, це і карате, це і паркур, це і пауерліфтинг. Но все ж таки футбол, до речі, футбол в Гімалаях, реабілітація наших воїнів, які повертаються з фронту контужені, поранені. І ми вдячні вам за те, що ви на цей проєкт, от Дмитро у нас координатор цього проєкту, вже десь близько 800 бажаючих і тих, хто вже повернувся з фронту. Я розумію, нам тепер всім загалом ми маємо шукати людину, яка б, або людей, які б підставили плече під цей проєкт. Тому що реабілітація футболом, да ще на великих висотах, та ще такими подорожами, вона ні в яке порівняння з роботою з психологом. Я бачив деяких психологів, які будуть працювати. От Андрій Непосєдов повернувся, і будуть працювати з ним <laughs> люди, які молодші за тих бійців, які щойно повернулися з-під Лисичанська, вдвоє. Тобто ніщо не зрівняється з психологічним розвантаженням в сім'ї і з спортом. Через спорт. Ви самі знаєте, що таке ігри нескорених. А тут не просто похід в гори, а через можливості людини. Будемо грати на великих висотах, ну, грати на таких швидкостях невисоких, але будемо грати в футбол, додавати до тих 48 подорожей, в яких вже зіграно 27 матчів і 5 турнірів міжнародних на висотах за 5 тисяч метрів, додати іще нашу подорож в Гімалаї від війни. Тому ми вдячні тим, хто вже приєднується до нас, але ще шукаємо, Дмитро.
Шукаємо, шукаємо інвесторів, спонсорів, які дійсно долучаться, тому що дійсно це таке, правильно ви зазначили, таке перезавантаження, дійсно психологічне, фізичне. І я вважаю, такі події, такі подорожі – це дійсно на все життя, пам'ятка на все життя, тому що це просто щось неймовірне. Я не можу от на своїй пам'яті пригадати, щоб колись такі так проекти десь у нас започатковувалися і велися. А зараз дійсно у нас йде війна, дійсно дуже такі стресові місяці, і таке перезавантаження то дуже важливо.
Ну, ми в цій програмі стартуємо в Карпатах кількаденним таким, знаєте, підготовчим періодом, а потім уже через паузу зможемо виводити вже на систему, гірську систему, молоду і найвищу в світі. Ну, це щодо проєкту «Гімалаї. Подорож від війни». Де телефони наші є з Дмитром, ви можете так,
Тому так, залучайтеся, залучайтесь. Ми, як то кажуть, на зв'язку 24 години.
телефонуйте. Ну от, є вже, так би мовити, от, як приєднатися. Ми сказали, як приєднатися. Тут зараз подивлюся.
телеглядач Богомолов і Рощенко. Значить, приєднуйтесь, як ми сказали, телефони наші є, вони є і в нашому анонсі, і цей проєкт має піти. Ну а щодо того, як ми сьогодні розповіли про деякі аспекти дуже такі зворушливі, тому що, ну, от, дійсно, медіахолдинг Ахметова накривається, а люди і канали, які показують футбол, наш вид спорту. Уже ми дякуємо всім за увагу.
Дякуємо, що були з нами, тому у нас є чудові проекти, не забуваємо так про них, пишіть, дзвоніть. І до зустрічі на Толоці.
До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!